Всіх вітаю, мене звати Діана, це мій канал про в'язання, і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Дякую, що ви до мене завітали. І я вас одразу запрошую до свого в'язального влогу, тож беріть своє в'язанечко, що смачненьке, свій улюблений напій. Я вам бажаю гарного, приємного перегляду. Ну, а ми з вами зустрінемося вже в кінці цього відео. Вже готова в мене пара шкарпеток, це я в'язала на розмір сорок п'ять з половиною, можна на сорок шостий розмір. Пряжа у мене від Lana Grossa, Denim Mix, Malin White Knit Aloe Vera, сімдесят п'ять відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків поліаміду, колір сімдесят вісім дев'ятнадцять. І, до речі, коли я вам показувала, що буду в'язати з цієї пряжі шкарпетки в попередньому відео, я навіть не помітила, не звернула увагу на надпис на цій етикетці. Виявляється, що ця пряжа, вона просочена розчином алої віри і, як заявляє виробник, дякуючи цьому, пряжа має бути прям надзвичайно м'якою, але особисто для мене, ну, вона мені по м'якості нагадує Alize. Я не скажу, що це не м'якіша пряжа, із якою я в'язала, і навіть після прання вона не стає надзвичайно м'якою. Десь більш така вона слизькувата. Особисто по моїм відчуттям, цікаво, якщо хтось із вас в'язав з цього артикула шкарпетки, з цієї пряжі, як вона вам і чи подобається взагалі. В'язала я на спицях два міліметри, набирала звичайним методом шістдесят чотири петлі, хоча перша спроба у мене була сімдесят дві петлі, але, скоріше всього, у мене дуже змінилася щільність в'язання, що на сімдесят дві петлі виходила просто величезна шкарпетка, потім я набрала шістдесят вісім петель, поки в'язала резиночку, було досить непогано, коли перейшла на лицеву гладь, тому що спочатку хотіла просто лицевою гладдю в'язати, виходила знову ж таки величезна шкарпетка, і вже вирішила я на третій раз набрати шістдесят чотири петлі, не в'язати лицевою гладдю, а просто перейти на резиночку три на один. І також у мене, бачите, пагомілок такий три на один резиночкою, п'яточка у мене тут стронг, а далі я вже підошву просто вив'язувала лицевою гладдю, а перед також продовжила резиночкою три на один, вона досить, бачите, гарно так розтягується. І тут в мене вже звичайне стрічкове закриття.
Як ви можете помітити, у мене мисок вийшов різний. Ось цей сам носочок, не дивлячись на те, що я відмотувала пряжу, іначе так по секціями вона лягає однаково. Навіть вага у них теж, у кожної шкарпетки по сорок одному граму. По рядочкам я теж однаково пров'язала, але все одно <laughs> мисок у мене вийшов різний. Це нічого страшного, вже буде як є, не дивлячись, що я хотіла, щоб ці шкарпетки прям були однакові, але все одно вийшли різними, як я не старалась. Як влягає секціями ця пряжа, мені дуже подобається, такий гарний візерунок. І таких два маленьких моточка, це те, що в мене залишилося від цих шкарпеток. Буду освоювати я метод в'язання хеліксом шкарпетки, ніколи не в'язала, але дуже бачу, гарні у дівчат виходять шкарпетки. Коли вже назбирається велика кількість таких маленьких моточків, буду щось з них придумувати. Одні шкарпетки завершила, значить час розпочинати нові. Теж будуть чоловічі шкарпетки, дуже мені подобається, як ця пряжа виглядає. Такі гарні секції, кольори приємні. Пряжа Монте Бланко, і вона така м'якенька, м'якіша, ніж Лано Гросу. Думаю, що після прання вона взагалі буде м'якусенька. Але, можливо, я і помиляюся, вже потім з часом побачимо. Колір п'ятсот дев'ять. Склад такий самий, як і в Лано Гросу, сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Тут, до речі, бачите, на картинці інша шкарпетка, але по факту вона і секції лягається не так, як на картинці, ну і кольори, звичайно, геть інші. Хоча я спочатку подумала, коли замовляла, що, можливо, шкарпетка буде саме такою. Так що буде у мене новий дорожній процес. Дивлячись зараз на цю картину, можна подумати, що це мопс всю ніч в'язав, і день, і ніч, і бідненький втомився. Хотіла показати, що... Угу. Не покажу. Цілий день можуть лежати, якщо я щось не знімаю, вони навіть не будуть гратися. Варто мені включити камеру. Акторська гра, майстерність включається на повну. Наче вже всі набігались, то я можу продовжити. На такому етапі зараз у мене шторм. Це я в'яжу светр для чоловіка і в'яжу його за жіночим описом, але наче так розрахувала так, як потрібно, тому що Андрій приміряє час від часу і досить непогано на ньому сидить. Ну, кажу досить непогано, тому що ще, звичайно, картина до кінця не ясна. Я дуже
Сподівалася, що після цього рапорту вже перейду на вив'язування резиночки, але ще короткуватий светр, маєш гарного високого чоловіка.
чоловіка, то в'яжи і довгий светр. Доведеться ще додати ось такий рапорт і потім вив'язувати резиночку. Я думаю, що я не буду поспішати навіть робити закриття резинки, вив'яжу вже комірець.
В першу чергу, перед тим, як в'язати рукава, так буде більш ясніше і зрозуміліше, яку довжину рукавів в'язати, тому що комірець все ж таки підтягує ще тулуб. І вже після того, скоріше всього, як завершу я рукава, закрию їх, то вже закрию резиночку саме на основному полотні по тілу. Хочу сказати, що не дивлячись, що це така об'ємна робота, в плані того, що він достатньо широкий, він мені дуже гарно іде на цей раз. Перший раз, коли я в'язала шторм для себе, я декілька разів щось там, пам'ятаю, перев'язувала, щось я робила помилки. А на цей раз, вже коли в'яжеш другий раз, ще й за описом, коли все вже розраховано за тебе, то, звичайно, іде все набагато краще, швидше. Моя маніжка вже повністю готова, робота завершена, і зараз покажу вам, як вона виглядає на мені, а далі вам розповім трохи про неї детальніше. Ось такий комплект у мене вийшов. Про шапку я розповідала в попередньому відео, вона у мене дуже легенька. І так як я її ношу вже декілька днів, хочу сказати, що ця пряжа надзвичайно приємна до тіла, вона не колиться, не кусається. Ну, якщо, звичайно, якась гіперчутливість, то, можливо, і будуть десь неприємні відчуття, але навіть чоловік брав до себе, прикладав цю шапку, тому що він хотів таку маніжку собі в такому ж кольорі з цієї ж пряжі. І навіть не дивлячись, що у нього дуже чутлива шкіра, йому нормально, тобто вона не кусається. Тому, якщо ця пряжа ще є в продажу, я думаю, що, скоріше всього, вона є, можна сміливо брати собі на шапки, на светри, де є високий комірець або на маніжки, і не перейматися тим, що потім захочеться того лоба просто розчухати після того, як знімаєш шапку, як це частенько буває, особливо коли ти купуєш шапки.
І одразу скажу, з чого я в'язала. Пряжа Profilo Astro, п'ятдесят відсотків Baby Alpaca, тридцять відсотків Baby Yak та двадцять відсотків мериносу. Купувала я в магазині «Білий ведмідь». Посилання на магазин, звичайно, залишу внизу під відео, тому можете перейти, подивитися, можливо, що в продажу є ця пряжа. В'язала я що і шапку, що і маніжку у два складення. Це у мене була жилетка, я її розпускала, в попередньому відео я вам розповідала. І вив'язала собі шапку з тієї жилетки і ось таку маніжку. Хотіла я перев'язувати собі на светр, але дуже переймалася, що у мене не вистачить пряжі. І тому, так як мені якраз і потрібна була маніжка саме в такому кольору до пальто, я все ж таки вирішила в'язати саме ось такі аксесуари. Але у мене залишилося майже сто п'ятдесят грам пряжі, і можу сміливо сказати, що на светр мені точно вистачило. І як я в'язала маніжку? Набирала я на спиці три міліметри італійським методом сто чотири петлі, точно так само, як і на шапку. Далі я перейшла після двох рядів порожнистої резиночки на спиці чотири міліметри і вив'язувала комірець повністю на спицях чотири міліметри. Після цього вже вив'язувала реглан погон на спицях п'ять міліметрів. Реглан погон вив'язувала за відео Candy Yarn, теж розповідала в попередньому відео, але ще все ж таки повторюсь. Дуже зрозуміло, гарно там доступно все пояснюється, тому залишу посилання внизу під відео. Єдине, що із мінусів я для себе зробила, це особисто я не дорахувала, потрібно було більше зробити поворотних рядів для спинки, щоб вона все ж таки була такою більш глибокою. Тому що коли одягаєш, поки не розправиш цю частинку, трохи ось тут підзбирається, але після того, як потягнеш, розправиться і воно гарно носиться, не підстрибує. І так я завершувала окремо задню частинку, окремо передню. Я дуже рада, що вона в мене вийшла такою довгою. Подивлюсь, як це буде, чи буде зручно її носити саме такою довгою, тому що минулого року я в'язала вкорочені варіанти, у мене просто не вистачало пряжі на такий подовжений варіант. А так як цього року вже вистачило, то я, можна сказати, закрила собі такий гештальт і вив'язала подовжену маніжку. Для зручності, щоб нічого там не задівалося, зробила ось такі гудзики і ось такі лямочки. Завершувала я також резиночкою один на один на спицях чотири міліметри і зробила італійське закриття. Після того, як маніжка вже була в довжину повністю готова, я ще обробила край ось такою порожнистою резинкою. Мені дуже подобається, як це виглядає, і я буду використовувати такий метод на кардиганах. Але так як я вперше в'язала, погано розрахувала я діаметр спиць, і все ж таки потрібно було їх брати менше для такої резиночки, тому що, бачите, видно, що вона задовга для такої маніжки. Якби ось ця обробка підзібрала ось так маніжку, то було б краще. Хочу вам показати, але я тут так розклалася, що не знаю, чи ви мене зрозумієте. Я сподіваюся, що так.
Але в цілому я нею дуже задоволена. І знову ж таки чоловік хотів, щоб я йому вив'язала теж маніжку в такому кольорі, саме з цієї пряжі. Я навіть пообіцяла, але зрозуміла, що не вийде, тому що моя маніжка двісті дванадцять грам, і так вона для мене довга, але ж то чоловік у мене високий, тому доведеться щось інше придумати. А тут у мене залишилося це десь близько вісімсот метрів. Ну, якщо в одну ниточку і ще щось додати, то можна буде вив'язати, наприклад, жилетку, якщо зробити обробку пройми і резиночки, там горловинки іншим кольором. І ще хочу додати із таких нюансів щодо цієї пряжі, це те, що ось ця горловинка, вона не стоїть стієчкою. Тобто, так як ця пряжа така досить м'яка, вона, бачите, дуже гарно розкривається, заповнює оці простори, ну, пряжа просто неймовірна. Але вона в той же час не тримає форму комірця, і він такий розпливчатий виходить. Але я думаю, що це не буде заважати, звичайно, мені її носити, та все ж таки це потрібно враховувати. Якщо вам потрібна саме така комірець, щоб стійкою був, щоб був більше стійкий, то ця пряжа навряд чи підійде, хіба що якщо щось ще додати в домішок.
Я тут принесла свої скарби, це пряжа ручного фарбування, яку мені подарували дівчатка. Цю пасмочку мені дарувала Таня Кострик, і це був подарунок мені на день народження. І як бачите, я досі нічого не зв'язала з цієї пряжі, тому що, ось чесно, шкарпетки мені дуже шкода було в'язати, хоча от я так дивлюся на неї і думаю, а можливо і шкарпетки вже зв'язати з цієї пряжі. Взагалі хотіла дуже сильно саме ось цю пасмочку пустити я в жакард. І також я думала якусь хустку зв'язати з цієї пряжі, що мені дарувала Галинка. Ось ці всі три пасмочки – це від неї. Це вісімдесят відсотків мериносова вовна і двадцять відсотків нейлону. Тут склад у них всіх однаковий, і пасмочки вже такі розтріпані, тому що я їх сто п'ятдесят разів вже розмотувала і змотувала назад. І зараз трохи пошуршу. Секундочку. І знову ж таки я навколо цих пасм ходила, роздивлялася їх. Так собі я приміряла, приміряла, що думаю, а може зв'язати з них краще жилетку ось цих двох пасмочок. Якщо, наприклад, я візьму на обробку і на резинку пряжу іншого кольору, мені здається, що вони достатньо гарно поєднуються. Тут переплітаються кольори із однієї пасмочки, і з другої, і я б, наприклад, ось цей сіренький колір, я б його більше донизу пустила, а ось такий бежевий, піщаний, ближче до обличчя. І обв'язала б низ жилетки, і також і пройми, і горловинку якимось іншим кольором.
Тому що теж хусточку в'язати, я не знаю, як часто я буду її носити, а ось таке поєднання кольорів мені неймовірно подобається, тому сподіваюся, що на жилетку таку необ'ємну більше по тілу мені має вистачити. У мене колись була, ще в секонді купувала собі жилетку, і вона була тонесенька, але дуже тепла. І щось мені підказує, що це теж була якась шкарпеткова пряжа, тому що, ну, якщо взяти отак полотно, то дуже-дуже схоже, що десь такий самий метраж, там чотириста двадцять метрів на сто грам був у тій жилетці. Я ще, звичайно, тоді не розбиралася <laughs> в цих в'язаних виробах, але жилетка мені там неймовірно сильно подобалася, вона була теплою. Єдине, що таких оливкових зелених кольорів, а зараз би я собі зв'язала в сіро-піщаних, бежевих таких кольорах. А ці два пасмочка ще будуть чекати свого часу. Можливо, все ж таки я наважуся зв'язати з них шкарпетки, ну або придумаю щось інше. І що в мене тут ось такі три бобінки, це теж на майбутні плани. Чоловік попросив зв'язати йому ще один светр, я не завершила ще в'язати попередній, і він вже попросив йому ще один, тому що два светри, які я в'язала минулого року, він їх активно носить, і треба, так сказати, поповнити гардероб. Спершу я зв'язала зразочок з отакої бобінки. Цю пряжу не пам'ятаю, чи казала, теж мені дарувала Галинка всі ці три бобінки. І, на жаль, я не знаю, який тут склад, але вона дуже гарно розкривається, ця пряжа. Єдине, що коли я зв'язала зразочок ось цей, то якось, що я потрогала його, що чоловік, знаєте, так до шиї приклали, і вона як наче кусалася для початку. Тому я вирішила, ладно, це я відкладу на кардиганчик собі і вив'яжу зразочок з от таких двох бобінок. Вирішила поєднати три ниточки такої світлої і три ось такої шоколадної. Теж, на жаль, склад не знаю, але знаю точно, що Галинка казала, що тут є кашемір в цих бобінках. Цей зразочок, він дуже маленький, але це не для підрахунку петель, це щоб роздивитися саме ось таке поєднання. Сподіваюсь, ви там бачите. І спочатку чоловікові наче сподобалось, але потім щось він подивився, подивився і сказав, що все ж таки йому ось такий колір, ось таке поєднання йому подобається більше. Тут є такий легенький-легенький меланжевий ефект. Він ледь помітний, сподіваюся, що на камері все ж таки буде видно. Думала я зв'язати естер светр, потім я подумала, що якщо чоловік хоче, щоб просто був простий світлий білий, запропонувати йому Northland, здається, так, светр від Petite Knit, який я вже двічі в'язала, але, чесно кажучи, вже третій раз його в'язати, прямо так, <laughs> з невеликим запасом, ну там десь вісім місяців пройшло, як я минулого разу в'язала.
якось мені не дуже хочеться. Бачу, що у Лани має вийти дуже гарний опис на светр косами. І я запропонувала чоловікові цю модель светру, він подивився, йому сподобалось, тому якщо мені вистачить цієї пряжі на цей светр, я куплю опис і зв'яжу саме ось той светрик такими косами, тому що він надзвичайно гарний. Єдине, знову ж таки, я не знаю, чи мені вистачить цієї пряжі, бо е, бачу, що там на одній моделі вона виставляла цей светр, і там шістсот п'ятнадцять грам, а у мене тут в бобінці п'ятсот грам. Єдине, що вона дуже класно розкривається, тому по метражу в цілому мені мало би вистачить. Так що поділилася з вами такими маленькими своїми планами. Взагалі багато планів не маю зараз, тому що розумію, ось це коли ти набудовуєш, набудовуєш собі плани, то це, мабуть, треба їх якось записувати, тому що здебільшого вони потім десь і випаровуються. Так що хочу, знову ж таки, завершити я светр в'язати чоловікові, завершити шкарпетки, розпочати собі жилетку, розмотати пряжу, ну і вже вирішити, який светр наступний буду в'язати теж для чоловіка. Вже таке трохи <laughs> в'язання для чоловіка, тому що, до речі, він ще маніжку попросив, і думаю, що було б добре до тієї маніжки шапку, але це все ж таки доведеться придбати пряжу, бо у мене просто не вистачить в такому об'ємі і підходящого кольору для таких виробів.
На цьому я буду завершувати своє відео. Я вам дуже вдячна за те, що ви додивилися це відео до кінця, за те, що побули зі мною. Також я вам безмежно вдячна за те, що підписуєтеся на мій канал, за те, що залишаєтеся зі мною, за ваші коментарі та вподобайки. Це дуже-дуже цінно. Я вам бажаю всього самого найкращого, найсвітлішого та до скорої зустрічі!